Сонце в очі б'є. Доброго ранку, пані і панове. Слава Україні! Всім здоров'я!
Героям слава! Героям слава!
Візьми цей. Вода замерзла, я вляв кипітку. Розмерзлося. Будуть пити кури. Вчора більше було. Все, воля. За мною всі біжите, там насипав.
Дам трошки вітамінів нутріям маленьким. Ну що, дівчата, хлопці? Ходи сюди. На. Тримай. Ну, глянь. О. А ти підійдеш, боїшся? Боїшся. На. О, бери. Бери онду. О. <laughs> Опа, все. Мацьобство беріть, їжте. Зараз вам каші дам, принесу. Штрафник. Що є тут? Ще їсти можна. Ви все вигорнули. Я вам не буду навіть давати. Доїдайте то, що є. Німе. Так же сіно підчистила трошки. Багато не наливай, бо примерзне.
Так, зараз швиденько перекусимо. От тут у мене ще є бульйон, вчора готувала. Якраз сьогодні його доїмо. Бульйон смачний, тут два види м'яса. От я так частенько готую. Крило індички і стегно нутрії. Так, добре. От, і ось тут в мене є відварені макарони. Ой, як добре. Ой, а як пахне. Добре. Закипятила, бо макарони з холодильника, то так, щоб добре все прогрілося. О, як добре. На дворі мороз, холоднеча. А в нас на столі отака смачна, гаряча, сита їжа. Так, ще трошечки перцю зверху і зелені. Поки нема свіжої зелені, даю сушену. О, як вона гарно пахне. Так, у нас знов дорога. Зараз збираємося, їдемо в ЗАЛІЗЦІ на нову пошту за посилками. Як ЗАЛІЗЦІ і ЗАЛІЗЦІ.
Добре, добре, дякую вам. Гарного дня, до побачення.
Скільки там їх має бути? Моїх шість. Шість десь, так? Ще не одна в дорозі, але то таке, то я вже на вівторок її відкладу.
Угу.
Ще є добре. То всі? Добре. Так, правду кажеш, правду кажеш. Все, будьте здоровенькі, носим.
Добрий день. Дивіться, вчора десь передали передачу, але ще не приходило посилання. Можете глянути?
Відкрий дверку.
Так, ми вже повернулися. Дякувати Богу за щасливу дорогу, все добре. Приїхали з посилочками. В магазини навіть не заходили, нема потреби. Хліб Славік вчора привіз з Тернополя, продукти є. То вже останній ящик ще ще є.
Все.
Вже останній, так, добре. Так, от гляньте, скільки ми сьогодні ящики привезли. Це все посилочки від добрих глядачів каналу. Це все гостинці для наших хлопчиків. Розпаковку покажу, як завжди, в окремому відео. Подивіться, скільки ящиків. І то є добре. Я щиро дякую всім добрим глядачам каналу, всім, хто надсилає гостинці, всім, хто донатить, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим хлопчикам. Щиро всім дякую. Хай Господь Бог укріпить вас у доброму здоров'ї.
Зараз ще один порубав, ще два поставлю варитися.
Доробляєш буду? Вірніше, не то, що доробляєш. Трошки почав, але що то, тільки...
Та я тільки почав каркас,
Та.
але вже треба зробити.
Це у нас там курочка якась така цікава з тим хвостом таким на бік. Шановні мої глядачі, зараз Славік має свою роботу. От, хоче сьогодні вже доробити буду нашому Айдарові. От, е, прийшла до хати, хотіла вже починати готувати обід, але ви знаєте, е, знайшла така якась хвиля Різних-різних емоцій, і вирішила знову ж таки трошечки поговорити з вами. Шановні мої глядачі, щиро хочу подякувати всім вам, всім, хто підтримав збір коштів, який я оголосила недавно на придбання, на придбання автівки для бійців одного з підрозділів сто п'ятої бригади. Я вам розказувала про Дениса, казала, що ми з ним дуже давно вже знайомі, що ми з ним знайомі від початку війни. От, і е, ви знаєте, дуже би хотілося допомогти йому і його побратимам. Я розумію, наскільки важко зараз це зробити. І я навіть казала, якщо ми зберемо частину якусь від потрібної суми, е, до речі, я говорила з Денисом, на автівку, яку вони хочуть придбати, потрібно три тисячі доларів. Це є сто, приблизно сто двадцять п'ять тисяч гривень, приблизно. От, сто двадцять п'ять тисяч гривень. І я казала, навіть якщо нам вдасться зібрати половину суми, або якщо буде все добре і сто тисяч ми зберемо, це буде така допомога для бійців, це буде дуже-дуже велика допомога. Ви знаєте, я дуже часто спілкуюся з Денисом, і я просто знаю, які великі потреби вони закривають своїми коштами власними, своїми зарплатами. От, розумієте? І ну, дуже просто хочеться допомогти цим бійцям. Але ще одне вискочило, як я казала, от е, йде збір, і якщо і тут, як я казала, от йде збір, і хоч би ніхто не перезвонив з іншої, з іншого підрозділу, нічого не попросив, бо тоді я просто не дам ради. Е, шановні мої глядачі, подивіться, що відбулося. Кілька днів тому зателефонував до мене Денис, і я навіть так вже його, ну, так, хотіла трошечки підтримати, сказати, сказала: Денисе, ти знаєш, починаємо потрохи збирати гроші, люди мене підтримують, я думаю, що ми вам допоможемо. А він мені каже: тьоть Інна, давайте поки з машиною трошечки відкладемо. Я кажу, як, а що вже машини не треба? Він каже, машину треба, але є нагальна потреба в інших речах. Я кажу, що вже треба? От, він каже, треба рації і противогази. Він каже, тьоть Інна, ті противогази, які нам видали, вони, ну, вони каже, вони каже, ще за, за віком старші від мене. Він каже, ви знаєте, коли на нас е, руські кидають вибухівку з оцими отруйними газами, е, протигази радянського зразка їх не очищають. Вони просто не розраховані на такі яди. Е, знаєте, як колись один боєць сказав, всю ту нечисть, яку весь світ забороняє якимись конвенціями, чи як там якимись правилами забороняє використовувати, руські оце все зараз виливають, викидають, вистрілюють на, на наших людей, на наших бійців, розумієте? І він каже, нам оці протигази старого зразка, вони нам не допомагають. Каже, я вас дуже прошу, допоможіть спочатку хоча б це придбати, а потім, каже, будемо бачити. І окрім цього, рації. У нас, каже, взвод дев'ять чоловік, ми виходимо на завдання, і каже, в нас одна рація, ми один одного не чуємо, ми без рації глухі. І все. До речі, він знову ж таки подякував за тепловізор, за повербанк, який ми комусь, колись йому придбали. Він каже, виручає, дуже справді виручає це все. От. Е, і я кажу, добре, Денисе, добре, я постараюся все купити. Я про це говорила в попередньому відео, я розраховувала, що вкладуся в тридцять тисяч, тридцять п'ять. Насправді одна рація коштує дванадцять-тринадцять тисяч гривень. От, розумієте, плюс протигази, загальна сума вийшла п'ятдесят тисяч гривень. Шановні мої глядачі, п'ятдесят тисяч гривень я все купила, все відправила, бійці все отримали. Почали ми говорити з Денисом за машину. Я кажу, ну як же ж буде з машиною? Він каже, тьоть Інна, я візьму кредит, я візьму її на виплату. Я якраз, каже, тільки-тільки недавно, каже, закрив свій попередній кредит. І ви знаєте, я тако, ну, з, з Денисом поговорила, а потім, знаєте, вже коли ми переговорили, поклала трубку і от тако думаю, не доведи Боже, ну, ви знаєте, про що я зараз так, я не боюся озвучити ці слова, і на чиї руки цей кредит впаде. На е, маму, яка вдома має ще, окрім Дениса, двох неповнолітніх дітей, яких треба вчити, одягати, лікувати, годувати, на чиї руки він впаде, оцей кредит. Шановні мої глядачі, і я знову ж таки звертаюся до вас. Давайте допоможемо нашому героєві, юному героєві Денису, який пішов на фронт добровольцем у віці у двадцять два роки, який, до речі, ще до війни отримав дуже страшну, серйозну травму ніг. Його збила машина, він переніс складну операцію, в нього в ногах залізні штирі. І він в такому стані, він пішов на фронт. І він воює, він штурмовик, він кулеметник. І зараз на фронті він захищає не лише свою сім'ю, він захищає нас з вами. До речі, я хочу сказати, що на сьогоднішній час, попри те, що я п'ятдесят тисяч гривень потратила на інші речі, ми зараз з вами маємо більшу половину від потрібної суми. І це дуже добре. Я справді вам всім вдячна. Тому я маю надію, що ми з вами таки зможемо закрити цей збір. Так, на обід приготую рис. Ну, це навіть може буде вже не обід, це так трошечки буде ближче до вечері. От, рис з м'ясом. Спочатку зроблю зажарочку. Тут маю кусок сала.
Трошки солі, перцю. Тут є сало, і щоб шкварочки були смачніші, додаю спеції. Кетчуп. Домашній яблучний кетчуп. Далі готуватиме мультиварка. Рис промила, пересипала в чашу мультиварки, склянка рису, дві склянки води. Тепер сюди зажарку і м'ясо. Тепер сіль, овочева приправа і суміш перців. Так, вибираю режим скороварка. І отут є готова програма. Рис. Одна стіна є, підлога є, криша є, так? Чи ні?
Ще криші нема.
А, то ти і на бік поклав.
Що на боковинка?
То то я, я, то отого дахівка має бути. Дах, верх.
А то низ.
Отого. А ото низ. Ясно.
Того нема.
Так, мультиварка вже вимкнулася. О, що тут у нас? А у нас тут все дуже гарно і смачно пахне. Так, добре. Гляньте, який рис, бачите? Дуже добре. Зараз так ще легенько вимішаю. От. Смакота. Так, добре. Помідори. От, гляньте. Відкрила банку і милуюся своїми помідорами різнокольоровими. Коричневі, червоні, бордові, зелені, жовті. І як справи?
Щось вимальовується.
А то не за вузько буде йому туди залазити?
Залізе в дзюру свою залазять. Риють нори. А тут каже,
Він же ж нас ще росте, він ж у нас підліток.
ну, він вже більше не виросте. Позарізав трошки. Тепер треба буде то прикрутити. І під бляху дам ще це Д В П. Бо якщо літом сонце жаре, щоб під бляхою не пікся, а Д В П дасть трошки тінь.
Щоб йому не було душно. А ти ще не заміряв, його сюди не запускав?
Лізе. То не вівчур. Чи не алабай.
О, для алабаїв вівчура треба вольєр, його ніхто би в буді не тримав.
Так. Саморізів вже, вже напід... вийшов, вишептався, вже треба буде купляти.
То нині вже буде новосілля.
Ще помалювати не встигну. Ще помалювати і, і може бути новосілля.
Вже не встанеш, бо вже сонечко сідає. А що, в непомальовані не може жити? Ну, сьогодні, завтра, там буде видно.
Може.
Ну, Айдар, ти виспався? Виспався, так? Іди приміряй своє нове житло, обнюхуй. Ходи сюди, ходи. А ну давай ну поклич його. А він не влізе зараз в ту буду.
Хто казав, що не влізе? Е. А. Головне, головне, аби голова пролізла.
Ну, куди втік? О, о, де погнав. Іди сюди.
Ще треба буде соломи.
Що маєш обрізати, так?
Ну.
Ага. Айдар, іди сюди. Ходи сюди. Ну і що? Ай, як ти танцюєш гарно. О, яка радість! Будеш мати свою окрему хату. Ходи сюди. Айдар! Бешкетник, ходи сюди, ходи, ходи до мене, маленький, ходи. А ти морда маленька, така морда наша гарна. Ну.
Болгарку брати чи що? Щось таке. Не можу обрізати.
Так, добре. Йдемо повечеряємо, тоді доробиш.
Болгаркою зараз.
Так, добре. Так, ось така у нас сьогодні смакота. Сита, смачна домашня їжа. І то є добре. Всім добрим глядачам каналу щиро бажаємо міцного здоров'ячка і хай на ваших столах завжди буде гаряча, сита, смачна домашня їжа.